Ракетний удар по будинку по вулиці Захисників України, двадцять п'ять, що стався в Умані двадцять восьмого квітня, залишив без житла людей, які мешкали у зруйнованому під'їзді. У перші хвилини трагедії було розпочато надання допомоги усім потребуючим громадянам. Постраждалі мешканці не залишилися без прихистку. Тимчасове житло отримали дев'ять сімей в соціальному готелі у приміщеннях по провулку Аркаса чотири. П'ять сімей отримали безкоштовний прихисток у приватних готелях. Надання допомоги продовжується.
Ми втратили майно все своє, втратили квартиру, ми жили на шостому поверсі і звернулися в соціальний захист. Нам допомогли, виділили тимчасове житло, виділили допомогу нам. Ну, влаштовує, і говориться, і є де спати, і є, нас і тут е, кормлять. А так у нас тут і кроваті, і шкафи, і холодильники, і санузли, і все, соціальний захист нам е, предоставив, і дає гуманітарку, і дали і постіль, і, і посуду дали, там і звертаємося, і продукти дають, там і перші необхідності, всякі гігієнічні набори, бо так як нічого немає, з квартири нам не дозволили нічого винести, ну, отак.
А отримали вже виплати?
Да, отримали. Чоловік отримав, і я отримали. Ми виплати, дякуємо. Да. Чоловік лікується, звісно, і в невропатолога, і психіатра, тому що дуже велика травма там була. Вдячні ми і соціальному захисту, і Галині Михайлівні, тому що теж вона дуже така вона активна, і в цьому приймає участь, і запитує, і дзвонить, і приходить. І, і ми звертаємося, дуже хороші там дівчата, тому що що не спитали зразу, ну, якби і без черги, без нічого. Отак.
Слава Богу, что есть где жить, что не все сразу дается. Так что есть все, по крайней мере, есть все необходимое.
Міська влада <laughs> допомогла нам влаштуватися, щоб ми пересиділи якийсь час, що там вирішиться з нашим будинком. Нормально все. Їсти, трьохразове харчування, і, і душ є, і ну, все, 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 що для першої необхідності все є. Дякуємо дуже. Ми отримали виплати від міської ради тринадцять чотириста. Ну, розуміємо, що зразу не можемо отримати, але поступово думаю, що все наладиться.
Люди допомагають всі, правда, Умань гуртується, правда, допомагають дійсно всі люди. І одягом, і, і, і соціальний захист населення, і ну, всі допомагають, там, абсолютно всі допомагають.
Да, і благодійні організації, і собес, і всі.
Але ну, так сталося, не одна я така лишилася, але більш-менш жива. Ну, ушкодження, звісно, є І опіки, і все, ну лікуємо зараз, лікуємо. Тут затишно, нормально, чистенько. Ліжка дали, хоч постіль, ви ж, ну, я ж вийшла з квартири абсолютно без нічого. То дали он холодильник в користування, шафу якусь, ну те, що більш-менш хоч нагально необхідно, що на перший час, то на перший час дали, звичайно. Дуже велика подяка, що не лишили нас на вулиці, тому що мені виходити з лікарні. Опинилась на вулиці, просто на вулиці, то так хоч дали житло. І, ну, тут наші сусіди такі самі, то люди, ті, яких я знала. І люди такі, якщо прошу там щось дати, то обігрівач було мені холодно, тому що я вийшла хвора і замерзла спочатку на балконі. Дали обігрівач, тобто, що, ну, якщо щось запитую, то люди намагаються допомогти, намагаються, намагаються якось посприяти тому, щоб на перший час можна було хоч забезпечити якесь більш-менш нормальне життя, звичайно, не таке, як було.
Відгукуються і допомагають. Ми вдячні і Совбезу, і нашим усім. Ми вдячні, що нам допомогли, що ми не остались самі.
Все нас влаштовує, все більш-менш наладиться, може, якось з цим житлом, може, щось вийде. Дай би Бог, щоб все було хорошо. Головне, що ми живі лишились. Дуже вдячний людям, тим, що надають все, кормлять нас, а їм Бог дає здоров'я. Я сам так само ж військовий на службі, в у Бахмуті, а це в відпуску. Виділили комнату. Ну, столика для дитини, щоб уроки робити, тумбочки дали, вішалку дали, шкаф дали. Ну, все таки дали необхідне.
Мікроволновка.
Ну, да, мікроволновка. Удобства там так само, е, душові там, ну, ось ось сюди. У нас тут душові ось тут. Стиральна машина, автомат, сушилку дали. Тут теж душова кабінка, машинка-сушилка, сушилка ще одна. Ну, такі удобства. Ще проживання якраз дуже хороші. Так само нам надали кухню, кухню, посуду надали. Тут теж холодильник, бойлер. Ну, саме, як то кажуть, необхідне все для цього є. Все працює.
Мене звуть Марія, прізвище Горідько. Ми з першого під'їзду двадцять п'ятого будинку по вулиці Комарова, колишній, зараз захисників України.
Як вас тут прихистили, облаштували?
Е, дякуємо дуже гарно.
Як?
Е, ми вдячні за те, що нам зараз є де жити, і перш за все вдячні, що ми живі, <laughs> скажімо так.
Яка у вас родина, скільки?
У нас родина складається з п'яти людей. Це я, чоловік, двоє діток і чоловікова мама пенсіонер. Все, що ви бачите, в принципі, це все тут було. <laughs> Тобто подушки, ну, Речі першої необхідності, подушки, одіяла, меблі, побутова техніка. Тобто, ну, ми прийшли на голе місце, скажімо так. Верніше, ми прийшли голі.
Взагалі нічого не було.
Ну, перші дні ні. Тобто потім вже ми почали з квартири там дещо забирати, що можна було забрати. Одяг, там, ну, я ж кажу, ще треба буде дивитися, тому що запах диму дуже сильний був в квартирі, то треба буде дивитися, що можна буде відібрати, що ні. Волонтери нам теж дуже сильно допомагали. В п'ятій школі був штаб розвернутий, і ну, в перший день ми там одягалися, тобто що дякуємо всім тим людям, які працювали тоді для нас і не один день.
На сьогодні якісь потреби у вас ще є, залишились?
Ну, першу необхідні потреби, ну, якби в нас задоволені, ну, <laughs> задоволені. Ну, я ж кажу, а далі, чим на якихось пару днів ми поки що не, не загадуємо і не живемо. Ми живемо сьогодні <laughs> і буквально можемо розпланувати тільки на день, на два. Фонди міжнародні ми отримували, про мінімальну зарплату дві ми отримували. Ну, друзі, родичі нам ще допомагають наші. Перш за все, мабуть, щоб подякувати, то, мабуть, зараз півгодини не хватить, щоб назвати кожну людину.
Кожну людину, бо це дуже багато людей, дуже.
Якщо коротко, я ж кажу, то почнемо, да, з тих хлопців, які перш за все це ем че есники, які розбирали завари, завали, де ес ен есники, пожежні, потім екіпажі скорих, поліція, які перші прибували на місце, потім нашим друзям, родичам, які зразу відреагували, щоб хоча б забрати нас звідти і, ну, в перші ці минути і відвести, ну, в більш безпечне місце.
Поліція.
Органам соціального захисту, які нам, ну, запропонували тут поселитися. Я ж кажу, колективам всіх наших садочків, шкіл, гуртків також я можу, скажімо так, не те, що можу, а ну, не втомлюся дякувати, тому що теж кожна, ну, практично кожна людина позвонила і спитала, що вам ще потрібно. Тобто потребу в дитячих речах зразу нам закрили. Потім, я ж кажу, дуже допомагала нам п'ята школа, волонтери, всі люди, які там були.
З їжею теж.
З їжею теж допомагали.
От зараз годують.
Тут нас ще годують, да, також. Тобто, і коли ти приїжджаєш сюди і тобі зразу дають щось гаряче їсти, то це теж якби, ну, багато значить.
Зараз немає часу геть.
Да, бо буває, ну, я ж кажу, наче розпланував собі день, а тут щось змінилося, кудись треба піти, чи під будинок, чи в якісь органи, ну, щось таке, то...
Ви працюєте десь чи, чи
На даний момент я стою на біржі праці, але я стажуюсь на роботі, і якщо б, то по закінченню цього <laughs> місяця, можливо.
можна сказати, що ви трошки входите в звичний ритм життя?
Мабуть,
Мабуть, ще ні.
Потихеньку.
мабуть, ще, ну, хай буде потихеньку, да, входимо, але ще поки що
<laughs> Мабуть, ще ні.
Ще не ясно, що буде з нашим будинком.
Ще до цього далеко, да. Ще не зрозуміло, да, що з будинком буде, як воно далі буде. Ну, я ж кажу, взагалі для людини, для людей, які привикли хоча б, ну, розпланувати життя там на рік, на два, ти знаєш, що ти будеш робити, а тут ти не знаєш, що завтра буде, то це, звичайно, тяжко.
Як тобі зараз живеться?
М, Ну, мені тут живеться добре, правда, тут трошки менше місця, ніж в квартирі, але жити можна, тут тепло, є обогрівач, е, є ванна, де можна там помитися, ще щось зробити. Ну, в принципі, живеться добре.
До школи ходиш?
До школи ходжу, але, правда, дуже далеко, тому що якщо ж, е, я жила в Досах, то мені тут до школи було дві хвилини.
Ходиш в школу?
Е, так, а тут майже з центру, то трошки далеченько, ну, незручно, але привикаю.
Отут у нас уголки такі. Тут у нас такі уголки. А вот тут салат уже. Салат. И вот здесь салат. Мама, а тут
А тут редька.
Лечка.